Ну що, всім добрий ранок. У нас вже третій день. Третій день. Третій день в Барселоні.
Третій, третій зай.
Лерка ось.
Привіт!
<laughs> Ми вирішили, що ми зараз підемо тут поряд зі своїм готелем поснідаємо, а потім ми хочемо піти на... до моря, тому що нам потрібно ще там зробити декілька покупок. І просто хочемо там прогулятися. Сьогодні ми плануємо дуже все розслаблено робити. Туди. І просто гуляти, і кайфувати. А завтра вже у нас буде багато планів. Тому подивимось. У мене, до речі, ось мої нові окуляри. Мені дуже подобається. Ось так виглядає ця площа. І ми підемо ось кудись в ці кафешки. Ми прийшли знову. Оцей торгівельний центр, в якому ми були перший день, який знаходиться на набережній. Я хочу Victoria's Secret. Ми також зайдемо в Stradivarius подивитися куртку. Сьогодні дуже багато людей, тому що ми були перший раз. Це був четвер, да? Угу. І сьогодні вже субота, тому людей набагато більше. Будемо зараз серед них там просуватись. Якісь неперевершені види. До речі, ось ця гора. Ми плануємо на неї з'їздити. Сподіваюсь, ми встигнемо. Подивіться, яка набережна. Просто кайф. Гуляти і гуляти. Життя кипить у Барселоні. Літаки постійно літають. Канатна дорога постійно рухається. Поміряла такі штани Stradivarius. Дуже мені подобається зараз такий колір. Я дуже хочу такі брюки, але ось цей пояс, це не моє. Мені не подобається, як це виглядає. От так зробити також тут не можна. Тому буду шукати далі. Можливо, знайду. В торгівельному центрі ми тут побачили Феррарі! Подивіться, яка вона класна. Блін, це кайф. Можна, мабуть, протестувати. Я думаю, тут як гра, ти уявляєш, що ти їдеш у цій машині. Зараз ми подивимось, чи пощастить нам у цьому Кіко купити блиск, який ми хочемо. Це у нас Кіко. І нарешті я купила блиск, який вже давно хотіла. Victoria's Secret – це завжди про таку сексі красу. Ось такі одні трусики, сімнадцять євро коштують. Також тут є сумки, мені вони дуже подобаються, я би щось взяла, але, якщо чесно, хочеться вже там бренди, які спеціалізуються на шкіряних виробах. Окуляри – це Versace.
Найтрендовіша модель від Versace. Оце у нас Dior. Мені дуже подобаються такі великі. Будуть класно захищати. Це Prada у нас. Так, новий блиск вже на місці, на губах. Погуляли ми по торгівельному центру. Я скупилась, а людина, яка спеціально ми йшли в цей торговий центр, <laughs> для неї нічого не купила.
Вона коротка.
А, ні, купила. Також блиск, також тінь. Ось. Погода сьогодні просто супер, сонячно. Кайфуємо. Ідеальний час виглядає ось так. Найсмачніший лимонад. Вид на море. Подивіться на цих здорових чайок.
И тебе на.
Вони вже мене налякали триста разів, які у них клюви, які вони здорові, і вони постійно на мене дивляться.
Э, отошла.
Хотіла вам показати, що в будь-яких закладах, в яких ми були, тільки трубочки з паперові трубочки. Пластикових я ніде не бачила, або, можливо, просто ми не потрапляли. То все ж таки я підозрюю, що у всіх закладах лише ось такі паперові трубочки. Плюс, звичайно, це захист навколишнього середовища, а мінус те, що вони ось тут дуже сильно розмокають і так ось гнуться. Не дуже зручно. Дивіться, що ми випадково побачили. Пливе лодка, і ось тут е- прибрали міст, по якому ми йшли, і вона буде пливти туди. І ось він вже на іншій стороні. І зараз мостик нам відчинять, щоб ми пройшли далі. Ось це рухається. Повертається назад. Сьогодні субота, і це супер, як відчувається, особливо на нашій центральній вулиці Рамбла, тому що ми вже йдемо і оминаємо всіх людей. А йдемо ми зараз на ринок, на якому ми хочемо спробувати морського їжа. І дуже багато фруктів. Ось ми і дійшли до ринку. На жаль, взимку частина зачинена на реставрацію, на ремонтні роботи, але я сподіваюся, що якісь павільйони будуть відчинені і ми щось поїмо і спробуємо. Ось так все виглядає. Тут люди сидять, там також дуже багато людей. Пішли туди. Да. Який вибір маслин. Клас. З різними смаками. І ось ціна три євро.
Просто шикарний вибір різних фруктів та овочів. Так, ми вже без сил. Шукали, шукали ресторан, нічого не знайшли. І прийшли там, де ми вже були. Але замовили сьогодні ще такі ось креветки. Ось таке, от таку страву ми вже спробували. І ще класне дуже пиво. Ось таке. Ми йдемо зараз в Зару. Ще одну Зару, <laughs> в очередну Зару, в якій ми ще не були. Ми зайшли в Cartier. Я поміряла браслети, які мені подобаються. Ось. І зараз зайдемо в цю Зару, зайдемо в супермаркет і все, підемо додому. Людей просто тьма. Я дуже рада, що ми приїхали. Перші, перші дні нашої відпустки були не на вихідні, а, і тому не так багато людей було, тому що думки про це місто були б зовсім інші. Тому ось так. Дуже-дуже випадково ми зайшли у Сефору, і вона просто така велика. Мій рай. Вона величезна. В Зарі чудо техніки і технологій. Ви сюди кладете ваші речі, воно все сканує, і потім ви е, самостійно все оплачуєте без касира. Подивіться, яка класна штука. Е, одразу можна зробити собі свіже е, вичавлений сік апельсиновий. Ось такий ми взяли дві штучки. Пакет їжі. Зараз будемо вечеряти. Ми закінчуємо наш день так, такою вечерею в нашому готелі. Ми просто купили в супермаркеті продуктів і зараз сидимо їмо. Всім привіт! Сьогодні наш передостанній, точніше останній день повноцінний. Ми сьогодні плануємо піти на канатну дорогу, точніше ми вже йдемо по набережній. Ось так тут гарно. І потім вам покажу, як там взагалі все виглядає. Але навіть ось ця набережна — це вже просто кайф, дуже тут класно. Дивіться, як е, <laughs> прибирають вулиці в Барселоні, просто такий пилосос. Тут яхти, пальми. Що, чо, <laughs> дивись, тут теж генератор.
Ага.
<laughs> Класно, сонечко.
Тут дуже класні яхти. Ми побачили. Дійшли до моря, потім ми підемо туди і спробуємо водичку. А зараз ось наш пункт призначення. І ось так виглядає пляж. До речі, он люди плавають, <laughs> якщо ви бачите.
До речі, багато.
Так. Ми йдемо далі по набережній і просто бачимо тут басейн. Люди плавають. Лерка в шоці. Ой. Знайшли нашу канатну дорогу. Ось так вона виглядає. Людей, здається, не дуже багато. Я сподіваюся, що буде більше. Придбали ми вже квитки, але чомусь е, вони тут просять бути у... надягати маску. Це просто не дуже мені подобається, тому що я вдягла сьогодні пальто, і там якраз була маска. Якщо б я не вдягла, то я б не знаю, де б ми зараз тут аптеку шукали, щоб купити цю маску. Ось так виглядає канатна дорога. Ми будемо ось тут сідати. Дивіться, який тут видно, просто-просто неймовірно. У мене просто реально немає слів кожен раз. Це просто найкращий вид, який я бачила. Хоча бачила я дуже багато. Топ. Квиток в обидві сторони коштує двадцять євро. Ми доїдемо до ось тої гори, і потім ми можемо там погуляти, скільки ми захочемо, і будемо повертатись сюди. Ось, тому от так от класно. Людей зараз не дуже багато, але є. Подивіться, який вид відкривається з цієї башні, на якій починається канатна дорога. Це просто навіть варто заплатити за цей шикарний вид, щоб тут зробити фотографії і просто ось так подивитися на все місто.
А ми влеземо?
Я не знаю.
За дорогу.
Приїхали ми вже на цю гору Монжуїк. І ось такий тут дуже класний вид. Тут така невеличка, невеликий оглядовий майданчик і дуже класний вид. Просто кайф. Побачила, що тут ростуть мандаринки на дереві. двадцять друге січня в Барселоні квіти. Дійшли до цього палацу. Ось такий тут вид гарний, красиві дерева, дуже гарно поєднуються з цим краєвидом. Зараз ще ось сюди підемо, подивимось, що там. І ось він. Прийшли. І подивіться, який вид звідси відкривається. Також дуже гарно.
Знову на канатній дорозі. Їдемо вже, повертаємось на ту станцію, на якій ми сідали. Дуже тут гарно, просто, просто, просто неймовірно. Як круто жити в Барселоні. Два басейни, море, тенісний корт, набережна, по якій можна гуляти. Тут є все для кайфового життя. Я вже помочила ножки. І зараз ми йдемо на пошуки е, обіду. Вид просто неймовірний. Ми дивуємось, тут торгівельний центр, тут море, тут кафешки, тут е, готель. Ми вже отам пообідали. І тепер, дивіться, вже близиться до заходу сонця. Дуже холодно на вулиці. І ми зараз е, хочемо зайти на секундочку, погрітися у цей магазин. Побачили такий міні-риночок. Там сир, маслини продаються, там чурос. Тут такі штучки. До речі, все від генератора працює. Знайомі звуки. Захід сонця на набережній. До речі, тут є така ілюмінація, але не знаю, чи ми встигнемо її побачити, і у котрій годині вони її вмикають. Але виглядає класно. Реально підсіла на цей лимонад в Старбаксі. Ми прийшли ввечері. Ось так гарно світиться. Да. Дивіться, яка тут є така статуетка. Дуже часто її зустрічали. Я тут розміщу, що вона означає. Ми вже по традиції завершимо наш день таким, такою вечерею у номері. У нас сьогодні чурос. Нам налили три отаких великих стакани з шоколадом. І ми зараз будемо це все їсти. Ну що, наш останній день, навіть півдня, можна сказати, в Барселоні. Вже ми тут зібрали наші валізи, вже зараз будемо виходити з номеру, віддавати ключ, погуляємо трошечки, поснідаємо, пообідаємо і поїдемо в аеропорт.
Ось такий у нас сніданок. Ми знову в Старбаксі. Ми сюди кожного дня, мабуть, ходили. Я точно брала оцей свій лимонад. Зараз взяла круасан, з'їла. Лерка взяла салат. Ми ходили по набережній і майже ніде немає кафешок якихось, щоб там були сніданки. Все таке морепродукти, картопля більше підходить вже до обіду. Тому не знаю. Вирішили, що ми будемо у Старбаксі. Так, ми знайшли випадково на... в цьому торговому центрі на першому поверсі такий магазин, щось дуже схоже на нашу Єву чи там Простор. Тут така косметика більш бюджетна. Ми купували такий хліб ще в перший день і його не з'їли, тому ми вирішили зараз прийти на набережну, ми тут гуляли, і скормити це все чайкам і горобцям. Ми прийшли на останній обід з таким ось видом. Коротше, ми поселились просто на цій набережній. Ми е, знову набрали купу всього. Я вже наїлась. Ти вже наїлась? Я теж вже наїлась. Картопля, це кальмар, бейбі-кальмар, креветка і восьминіг. Ми вже забрали чемодани і зараз хочемо зайти в супермаркет, щось купити. І потім підемо на автобус, який має довести нас до аеропорту. І будемо сідати на літак. Ми вже сіли в автобус, їдемо, розглядаємо тут місто. Є красиві місця, які ми не встигли побачити. Ось це у нас площа Іспанії. До речі, ми ось там були, на горі Монжуїк. І тільки зараз зрозуміли, що ми там стояли і все ось це бачили зверху. До речі, ми жодного разу не побачили, щоб у людей на балконі висів прапор Іспанії, тільки ось їх прапор Каталонії. Обожнюю сушилки в туалетах Європи. Ми вже в аеропорту.
Вона мене постійно знімає. Дівчата, якщо ви хочете з Рітою поїхати на відпочинок,
Угу, то,
то, по-перше, їй потрібно платити за те, що вона путеводитель.
ну, путівник, коротше.
Путів... Коротше, вона все знає, де що знаходиться, де що робиться. Просто оплачуйте їй путівку.
<laughs> Путівку!
Путівку і поїхали з нами.
Да, до речі, у нас був чат в Телеграм, я створила, назвала його Барселона. І, до речі, ми там майже всі місця Відвідали.
Крім головного парку.
Якого? Крім парку Гуель. Цей парк ми не відвідали, тому що ми просто обломились, <laughs> тому що він був досить далеко від, ну, від центру, від нас. Ось, тому ж я вже чекаю, коли там наша, ну, там реєстрація відкриється, і ми туди підемо. Вона її обмітає, а Лерка ще заміж не вийшла. Ну навіщо, блін? Капець.
О.
Розповім вам про наш багаж. Значить, ми взяли два квитки. Один звичайний, а другий Wizz Priority. В квиток Wizz Priority входить, значить, два, дві ручні поклажі, така маленька, або це може бути рюкзак. Ось така поклажа. І ще можна до двадцяти кілограмів здати в багаж. Ось, коротше, це Лерки, сумка моєї подружки, оце мій чемодан.
Всі знають вже, що Лерка твоя подружка.
<laughs> Ніхто не знає ще. У Лерки ще свій рюкзак, і в мене така маленька сумка. І, коротше, у Лерки в білеті тільки оцей е, рюкзак, і вона буде з ним, а я якоби буду ось цими двома-трьома сумками. З Польщі в Барселону все було чудово. Зараз там подивимось, чи нічого нам не скажуть. Все, ми пройшли реєстрацію. Дівчата на реєстрації були не дуже доброзичливі. Мене послали сумку перевіряти у цю штуку.
Мене просто послали, щоб я ушла на другу е, стійку реєстрації.
А тобі що, як? Так, що була дві, всього дві стійки, одна Priority, це була у мене, мій квиток. І у Лери був звичайний. То ми стояли в Priority, і тут вона каже, що дві різні черги, і Лерці прийшлось стояти ще раз чергу. Ось, я здала свій чемодан, Лерка з сумкою. <laughs> І ми йдемо, шукаємо. До речі, дуже дивний е, квиток, тому що тут написано Swiss Post, а не Wizz Air.
Апарат.
Коротше, щось дуже дивне. Зараз будемо шукати, де там наш е, цей вихід. Вже тут собі скупились в Duty Free. Я взяла собі такий набір Rituals. Тут чотири креми для рук, і коштують вони дванадцять дев'яносто п'ять євро. Привет, Зая, как дела? Ми вже в Варшаві. Стоїмо, чекаємо наше таксі Болт. Ми <laughs> собі взяли просто поспати до восьмої години такий готель у Варшаві. До речі, прикольний вид тут. Непоганий.
Ось, і будемо зараз лягати спатки. Сьогодні у нас е, половинка дня у Варшаві. І ми зараз прийшли на сніданок. У нас тут такий скромний сніданок, але можна нам наїстись. Ось так виглядає кафешка. Дивіться, який у нас тут е, вид з вікна. Ми зараз швиденько збираємо чемодани і будемо гуляти по торгівельному центру. Виїжджаємо. Ми вже в таксі. Показую вам трошечки варшавських видів. Двері відчиняються, відчиняються самі. Це просто топово взагалі, що може бути. Це потрібно зробити всюди. Нарешті я дочекалась Rituals. Зараз тут відірвусь. Так, ще я собі накупила дуже багато всього в Rituals, і мені дали дуже багато різних пробників в подарунок. Я дуже задоволена. Ще одна запланована покупка виконана. Поміняли трошки грошей з євро на злоті. Я перший раз їх бачу, тому що в мене все було чи в євро, чи я просто карткою все оплачувала. Гарненькі такі. Зараз ми прийшли в Lidl і плануємо купити якісь продукти, щоб з собою додому взяти, можливо, якийсь сир чи щось, не знаю. Дивіться, мій шок. Е- лохина чотири злотих. У нас вона коштує сто-сто п'ятдесят гривень за таку упаковку. Тут, ну, там приблизно сорок гривень. Малина точно так же. Капець. Ми вже набрали тут трошечки їжі, я вам хочу показати ціни. Ой, класно. Е, і ціни приблизно можна множити на вісім і отримаємо ціну в гривнях. Ось так. На деякі продукти ціни дуже прям дешеві, тому ось так. Тут у нас а, відділ з різними крупами, з різними макаронами. Не скажу, що дуже там щось таке цікаве, але багато того, що у нас немає.
Красна водичка для борща, походу. Наші покупки на сьогодні. Купили хамон додому, чи це не хамон, це хамон, чи це не хамон.
Хамонца.
Е, малину, круасани в дорогу, салат в дорогу, е, шоколадку. Ну так, трошечки скупились, не дуже багато. Коли вже і у нас так буде, що у магазинах є туалет, тому що це максимально незручно, коли цього нема. До речі, тут ще збирають допомогу для українців.